Шановні колеги, у нас сьогодні із робочим візитом вчергове заступник керівника Офісу Президента, відповідно, пані Ірина Верещук. Принагідно хочу подякувати вам за це, за постійну, відповідно, координацію та увагу до Харківської там області. Незважаючи на зміну фактично статусу та посади, функції ті самі, ми постійно обговорюємо на нарадах питання гуманітарного реагування на ті виклики, які у нас є з приводу евакуації, там евакуаційних заходів, з приводу і ветеранської політики, і соцзахисту тощо. Тому сьогодні було проведено у нас дві наради, плюс відвідували госпіталь ветеранів, безпосередньо перевіряли, в якому статусі перебувають там наші, скажімо так, люди, да, які питання є, питання, як, як виявилося, у них є. І сьогодні, власне кажучи, ми вже намагалися їх розв'язати, і всі відповідні доручення були дані. Сьогодні на нарадах присутні були і офлайн, і онлайн всі абсолютно громади, всі підрозділи обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій з приводу, знову ж таки, соцзахисту, евакуації, ветеранської політики тощо. Тому принагідно дякуємо вам.
Дякую, пане Олеже, шановні колеги. Найперше хочу подякувати Харківщині, мужній, незламній Харківщині. Хочу подякувати за стійкість, за витривалість. Війна триває, люди виснажуються, але те, що я сьогодні побачила, надзвичайно вражає. Стійке розуміння, що ми робимо, за що ми б'ємося і якого результату хочемо досягти. Відчуття втоми беззаперечно. Відчуття розуміння проблем дійсне. Ви ж бачили сьогодні разом з нами на нарадах, громади чітко формулюють запити. Громади чітко розуміють, які проблемні питання вирішуються на рівні громади, на рівні області, а що потрібно запитати у міністрів, що потрібно запитати у центральних органів влади. Наші постанови, наші закони, і я вже це неодноразово говорила і ще раз пересвідчилась сьогодні, повинні враховувати логіку війни. Харківщину не можна порівнювати з Тернопільщиною чи Львівщиною. Це різний підхід, і я хочу ще раз наголосити, у цьому є завдання президента сформувати політику держави на всіх рівнях, саме виходячи з того, що Харківщина, як і Сумщина чи Херсонщина, це прифронтові регіони. Це регіони, які потерпають від постійних обстрілів. Ми не можемо економічно за показниками порівнювати ті області, з яких люди їдуть масово, з областями, куди вони приїхали, куди вони релокували свій бізнес, де вони сьогодні платять податки. І, очевидно, підтримка держави повинна спрямовуватись туди, де цього, цього найбільше потрібно. І сьогодні Харківщина демонструє Найбільше В П О – це більше п'ятисот тисяч людей, які перемістилися, які проживають в Харкові і на Харківщині. І це величезна потреба в підтримці від держави, бо область сама не справляється. Я бачу, є програма, за що я дуже дякую, є програма підтримки В П О, програма підтримки ветеранів, але кількість проблем і викликів надзвичайно велика. І масштаби цієї проблеми не співзмірні з можливостями громад і з можливостями області в цілому. Тому, повернувшись в Київ, я буду доповідати президенту і буду просити зібрати нараду і ще раз обговорити важливості, питання важливо, важливого підходу диференціації у регіонах. Нам потрібна економічна і фіскальна політика, яка враховуватиме, до прикладу, ЄОселя не працює у Харкові. Тобто люди хочуть отримати кредит, який дає держава, який дає можливість за навіть сім відсотків так, отримати можливість і купити собі житло. Однак у Харкові він не може собі чи вона купити таке житло, бо державна програма «ЄОселя» не включає такі міста, як Харків, у е, проект. Але люди хочуть купити, ба більше, обласний бюджет передбачає кошти. Вони заклали шістдесят мільйонів, аби покрити відсоткову ставку і допомогти людям отримати такий кредит з числа ветеранів. І чому ми не можемо нормально віднестися до потреби людей, які хочуть купити саме на Харківщині житло? Тим паче, що тут є школи, є садочки, працюючий бізнес. Область б'ється, область пульсує, область працює. Це те питання, яке ми сьогодні обговорили, і я обов'язково загострю увагу і прем'єр-міністру, і першому віце-прем'єр-міністру пані Свириденко, яка опікується програмою «ЄОселя». І нам важливо, щоб почули Харків. п'ять сім дев'ять неохоче банки дають кредити саме на Харківщині, хоча президент декілька разів загострював увагу на зустрічі з бізнесом про те, що п'ять сім дев'ять повинні працювати насамперед на прифронтових територіях, бо ми говоримо про підтримку і про можливості держави саме у прифронтових територіях. І так далі. Ми маємо багато проєктів, які підтримуються на рівні області, але чомусь виключають таку область, коли ми говоримо про центральний рівень. І я повернуся до Києва з низкою ідей і з низкою пропозицій, як змінити такі підходи в конкретному випадку, саме на Харківщині. Ми дійсно були сьогодні у шпиталі, де наші ветерани проходять реабілітацію, де вони лікуються. Нам дійсно потрібно терміново розгорнути систему і проект фахівців із супроводу ветерана.
Десь там у Мінветеранів досі триває конкурс. А за цей час, от ми були з паном Олегом і ми чули, наші хлопці, які лікуються, це заклади охорони здоров'я, і вони мають час спокійно пройти і лікування, і вирішити свої проблеми з документами, з виплатами, з усіма необхідними і належними їм субсидіями, пільгами і статусами. І виходить, що вони не мають такої можливості, бо лікарі їх лікують, вони не можуть займатися їхніми паспортними документами, їхніми У Б Д чи іншими, так, на які вони мають право, пільгами чи статусами. І фахівець із супроводу зобов'язаний бути у кожній лікарні. Але, на жаль, поки що цього не відбувається. І це не залежить від області. Конкурсні комісії десь там, а область потерпає. Повернувшись до Києва, я обов'язково проконтролюю процес, щоб кожен заклад охорони здоров'я отримав можливість і найняв фахівця із супроводу, який буде безпосередньо в лікарні, поки наші хлопці відновлюються, допомагати їм зі всіма документами. Мені сьогодні було соромно, коли троє пацієнтів в палаті. Я запитала у кожного з них про проблеми, і у всіх трьох були проблеми з документами. У одного У Б Д з жовтня місяця не отримано, це більше півроку, уявіть, ми про повагу, так, до людини. Ми кажемо про відсутність паспорта, тобто військовослужбовець має документи з паспортними документами проблеми, він не має до кого звернутися. І, звичайно, ні У Б Д, ні виплат він теж не має. І хтось цим має займатися. І я дуже буду просити наших міністрів і наші міністерства зробити все від них залежне, щоб такі території і такі області, які мають таку величезну кількість ветеранів, бо тут дійсно багато розміщено наших е, з'єднань, об'єднань, наших підрозділів, і ми повинні ставитись з повагою до людей, яких ми просимо нас захищати. Це ті основні напрямки, які ми обговорили сьогодні дуже детально, а також я хочу вам подякувати за рівень підготовки до нацспротиву. Я познайомилася сьогодні з керівництвом Центру нацспротиву. Це наші ветерани, наші інструктора, які дуже вмотивовані, які розуміють, що і як вони роблять, бачать і прогнозують в майбутньому, як буде розгортатись мережа. Дякую, пане Олеже, вам, що ви тримаєте це на особистому контролі, бо ми бачимо, що вже на наступній найближчій сесії обласної ради будуть зміни до положення, буде відповідно штат затверджений, будуть гроші виділені і немалі гроші. Тобто ви розумієте, коли ми вкладаємо в наше цивільне населення, ми отримуємо людей вмотивованих, готових до спротиву і, головне, тих, що роз-, які розуміють, що робити, якщо. А Харківщина, як ніхто знає, що таке окупант на нашій землі. Тому щира вдяка всім, хто це робить, всім нашим інструкторам, слава нашим ветеранам, слава тим, хто це робить. Дякую.
Колеги, чи є у когось запитання?
Так, будь ласка.
Дозвольте, Дмитро Гребінець, Суспільне Харків.
Будь ласка.
Пані Ірино, питання таке, а ви казали про фахівців із супроводу, супроводу ветеранів.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чи є підрахунок, скільки їх потрібно для цих закладів? Їх, я правильно розумію, їх не вистачає, чи їх взагалі немає по цих ось медичних закладах, де лікуються наші ветерани?
Дивіться, наша ідея, щоб у кожному закладі охорони здоров'я, де лікуються наші військові, можливо, там в найменших сільських, напевно, ні, але кластер над кластер точно сто відсотків. Ми маємо опуститися до рівня районних лікарень, тобто де є наші військові, повинні бути такі фахівці, тим паче субвенція на це є з державного бюджету. Загалом це має бути в кожному закладі. Якщо ми не можемо, принаймні один на два заклади. Але щоб зовсім без фахівців, такого не можна допустити. І зараз, станом на сьогодні, чотириста п'ятдесят закладів уже створили робочі місця під фахівців. Але набрано всього вісімдесят п'ять. Я кажу про Україну. Це дуже мало. Це не, це неприпустимо мало. І от розбираючись на прикладі Харківщини, я побачила, що не проблема у них. Проблема у конкурсах, які проходять місяцями, проблема у підвищенні кваліфікації, які теж відбуваються лише в одному закладі на Київщині, і це вузьке горлишко, де всі стоять місяцями і чекають. Проблема також оплати праці, коли ми сьогодні чули, з найнятих фахівців частина покидає роботу, бо не вважають, що та кількість роботи, яка на них, так би мовити, покладена, за ці гроші, які вони отримують, є релевантною. Або ще більше, сьогодні громади спокійно про це кажуть, але я розумію, що це назріває і вже стає великою проблемою. п'ятдесят відсотків робочого часу наші фахівці займаються чим? Оформленням звітів. Вони сидять і просто пишуть незрозумілі звіти, аналітичні записки, незрозуміло виконують паперову роботу замість допомагати безпосередньо хлопцям та дівчатам. І багато тих, хто рівний рівному, прийшли, щоб допомагати, зустрівшись з цією страшною бюрократією, просто кажуть: дякую, я буду йти на іншу роботу. І ми просто втрачаємо цю, цей задум, а задум хороший. Всього по Україні є мета, висока планка, одинадцять тисяч фахівців має бути прийнято. Станом на сьогодні ледь більше тисячі. Тобто уявіть, яка динаміка по всій Україні.
По всій Україні.
Нам потрібно нарощувати, а яка кількість ветеранів? А нас чекає ще більша кількість ветеранів. І ми маємо розгорнути систему негайно, до кінця року вся система має працювати.
На Харківщині.
Якщо брати по Харкову, дванадцять закладів кластерних, надкластерних вже мають, сім ще в процесі.
Так.
Відповідно, робочі місця створені. Чекаємо просто проходження конкурсу, да, і завершення. І ті люди, які пройдуть конкурси, будуть запропоновані закладам для працевлаштування.
І окрім самих закладів, вони ще працюють, ми знаємо, в, ну, загалом в громадах, так, України.
Так, є різні фахівці, я говорю зараз про заклади охорони здоров'я.
Ні, це зараз ми кажемо про лікарні лише.
Медичні.
Бо там люди найбільше зараз мають часу, щоб допомогти, так?
Там, відповідно, концентрація йде, дивіться, тут вже справа в тому, що ось ми сьогодні були, там є діючі військовослужбовці, які просто проходять там лікування різне, пов'язане з пораненнями, не пов'язані з пораненнями і все інше. Для нього це Шанс привести до нормативу, да, унормувати свої фактично документи і повирішувати свої питання.
Так.
Бо в окопі на першій лінії, ну, там зрозуміло, для, блін, паспорту, да, чи ще щось.
Фотографію він не буде робити, так. Так.
Да? Тому це шанс для того, щоб це, це зробити і унормувати. Звичайно, для цього потрібен зазначений фахівець, тобто фахівець, який це фактично буде робити.
І щодо ЄОселя теж хотів запитати. Тобто, я правильно розумію, ви будете добиватись включення Харкова, так, у цей перелік саме так?
Так. Дивіться, на Харківщині живе два мільйона і більше людей. Ми не можемо казати, що тут зона тотального ризику, а тоді два мільйони як живуть? Якщо вони тут народжують дітей, якщо вони тут купують житло, і первинка, і вторинка, і бізнес будується, і бізнес розвивається, як ми можемо сказати, що на Харківщині не можна купувати за державні кредитні кошти житло, чи первинне, чи вторинне?
Да.
Це ж неправильно. І я вважаю, це груба помилка, якщо ті, хто приймали таку постанову, закладали, що Харків – це зона ризику, ну тоді треба оголошувати тотальну евакуацію, якщо така логіка. А ми кажемо, залишайтесь, працюйте, навчайте дітей, будуємо підземні школи, розбудовуємо інфраструктуру, укриття, намагаємося вивести якомога більше дітей офлайн і при тому кажемо, що в Харкові не можна отримати кредит по ЄОселя.
Да.
Немає логіки.
Я поясню, дивіться, в чому питання.
Тільки Харків зараз не включено, чи область також?
Питання у відповідно банківській політиці, питання ен бе у і всіх абсолютно державних банків, які є партнерами цієї безпосередньо програми.
Так.
Коли людина купує е, квартиру або нерухомість в кредит, цей об'єкт нерухомості є одночасно що? Заставою.
Так.
А є сімдесятикілометрова зона, яка зона підвищеного ризику, куди підпадає весь абсолютно Харків, і банки юридично не можуть прийняти це майно в заставу, тому і не підписують відповідно саме кредитні умови. У нас є унікальна програма підтримці ветеранів, ми її сьогодні презентували, яка прийнята обласною радою, профінансована повністю. Є у нас унікальна можливість допомагати ветеранам сплачувати відсотки. Ми компенсуємо майже під нуль, залишається один відсоток, тобто сплатити. І ветерани не можуть користуватися цією програмою, коли вони хочуть придбати житло у Харкові. У нас є приклади, коли вони укладають угоди за межами міста Харкова, але є велика кількість людей, це сотні тисяч, які хочуть проживати саме тут у Харкові. І одночасно з тим, відповідно, поряд з тим, у них майно зруйновано, є і відповідно такі.
Так.
Тобто зараз не включена територія за сімдесят кілометрів від фронту, так? На Харківщині. Тобто це і Харків, і тільки від кордону.
сімдесят кілометрів від кордону. Рахується сімдесят кілометрів від кордону – це зона підвищеного ризику. І це не лише про ЄОселю, це і про бізнес так само.
Так. Так.
п'ять сім дев'ять. Люди хочуть отримати кредити на відновлення бізнесу свого, на розвиток бізнесу. Їм потрібно дати в заставу майно свого підприємства, а банки кажуть, ні, у вас ризикова територія. Він каже, так у мене іншої немає. У мене є підприємство в місті Харкові, а це сорок, п'ятдесят, шістдесят кілометрова зона максимум.
Так.
І все, парадокс.
Олеже Васильович, можемо ще. У мене питання на якраз тема, яка стосується компетенції, так, пані Ірина. Щодо дітей. Минулого тижня, майже тиждень тому, була розширена зона евакуації.
По Шевченкову, да.
Так, обов'язково Шевченківська громада, сім населених пунктів, понад сто дітей.
Сім населених пунктів.
Можете розповісти, які успіхи зараз в плані цієї евакуації є, скільки,
сто вісімдесят, сто вісімдесят дві дитини ми маємо вивезти. Це сім'ї. Зараз ми вивезли а, сім сімей, шістнадцять дітей.
наскільки важко йде цей процес?
Дивіться, йде процес важко. Це не примусова поки що евакуація. Ми її оголосили завчасно, відповідно попереджаючи ті ризики, які є. Шевченкове далі обстрілюється, да, і ми прийняли рішення щодо е, обов'язкової евакуації сімей із дітьми. Далі будемо дивитися щодо динаміки. Якщо вона нас не буде влаштовувати, будемо просити профільне міністерство погодити нам наше рішення щодо обов'язкової евакуації вже в примусовий спосіб. Діємо по алгоритму, як і при будь-яких евакуаціях за ті часи, які ми, тобто, цим займаємося.
Але я звертаюсь і дуже прошу, не ризикуйте життям своїх дітей, будь ласка.
Виїжджають діти.
Їм і так дуже важко, це і так величезна травма, а постійність обстрілів тільки поглиблює цю травму на роки. Не легковажте життям дітей, які не можуть себе захистити і прийняти рішення самотужки. Є порада і рекомендація виїхати. Дослухайтесь, будь ласка, до неї.
І, дозвольте, якщо можна ще, хотів про е, сьогоднішнє, трошки про оперативну ситуацію.
Суспільне Харків.
Сьогодні була інформація в вашому телеграмі про те, що у населеному пункті за тридцять кілометрів від кордону в Богодухівському районі була, була атакована автівка комунальної, комунальна автівка та комунальної
Служби.
Обленерго, да.
служби. Е, скажіть, будь ласка, власне, за яких обставин там стався обстріл, тобто що вона робила в полі, оця ось комунальна автівка, і чим вона була атакована за тридцять кілометрів від кордону з Росією? Це щось нове, чого тут не було, чи щось, що було, але ну ось не, не цього.
Наразі ми встановлюємо тип дрону, тобто всі уламки, власне кажучи, ідентифіковані. Зараз буде проведені всі абсолютно дослідження, це або ланцет, або молнія. Тому це дрон на крилі, це точно було, да, і далі просто будемо визначати, що це було. А що вони там робили? Вони там працювали, це обленерго. Вони працюють по всій нашій області.
І якщо можна одне коротке, просто в цілому ситуація на фронтах у Харківській області, як ми, чи могли б ви її зараз описати, яка вона на різних напрямках?
Дивіться, в середньому фіксуємо по всім, по всій лінії боєзіткнення більше двадцяти боєзіткнень, двохсот боєзіткнень на добу. Штурми продовжуються по півночі території, в середньому їх на добу п'ять-сім, по Куп'янському напрямку так само. Фронт стабільний, штурми відбиваються. Наразі розширення зони ведення активних бойових дій у нас не спостерігається, тобто з, з військової точки зору, скажімо так, все стабільно.
Значить, Ізюмський напрямок так само стабільний, тобто Борівський напрямок так само стабільний. Звичайно, йдуть обстріли. Я вам не буду називати ту кількість ударів по позиціях наших військовослужбовців, там дійсно справжнє пекло. І в таких надважких умовах вони тримають все ж таки фронт, і фронт є стабільним. Є загрози. Ворог постійно випробовує позиції наших військових, постійно йдуть малими групами, диверсійно-розвідувальними групами, випробовують для того, щоб скоригувати подальші свої дії. Ворог дійсно, як зазначав вже президент, розпочав фактично весняно-літню кампанію, так, і далі просто вже, враховуючи дії наших військових, просто вони йому не дозволяють цю кампанію розширити по Харківщині.
Загрози на інших напрямках зараз не спостерігаються. Ну,
Інші напрямки це які? Дивіться, у нас загрози, дивіться, у нас, дивіться, Богодухівський напрямок, він є вже наразі загострений, так, ми спостерігаємо, і, звичайно, активність з півночі території.
інші важливі Богодухівські.
Нагадую, тобто Богодухів Генштабом було включено до зони активних бойових дій вже, відповідно, як і Дергачі і інші населені пункти цього напрямку. Північ території пояснювати не потрібно, Вовчанський напрямок досить активний для ворога, так, наші бійці там стримують натиск, плюс Куп-, Куп'янський напрямок. Тобто наразі найгарячіше це Вовчансько-Куп'янський напрямок, північно-східний такий.
Можемо завершувати.
Якщо можна уточнити з приводу госпіталя ветеранів війни, там була і реконструкція попередня, здається, рік чи ні, чи вона завершила? Взагалі, яка ситуація по цій установі, які спроможності для ветеранів по реабілітації там і надання?
Дивіться, заклад працює, над реабілітацією ще працюємо, тоді були спрямовані додатково кошти в сесію обласної ради щодо посилення і завершення, в принципі, там відділення реабілітаційного. Воно там вже працює, але це інше, з іншими можли-, ну, тобто можливостями для того, щоб надавати всіляку допомогу нашим, власне кажучи, ветеранам війни і не лише цієї війни, скажімо так. Тому далі без деталей, уточнень, враховуючи, скажімо так, безпекові історії з приводу кількості і все інше.
Але я хочу подякувати колективу. Я познайомилася сьогодні.
Да.
Надзвичайно професійні, чуйні, порядні люди, які дбають, бо я питалась у наших хлопців, дбають за те, щоб все було смачно, щоб підвищене і покращене харчування у них відбувалося, підписані угоди на стоматологічні послуги, бо є субвенція з державного бюджету, щоб хлопці поки лікуються і полікували, і вирішили свої проблеми стоматологічні.
Да, колектив чудово.
І все рухається в правильному напрямку. Ще трішки часу і, звичайно, фінансів.
Ну, звичайно, принагідно, Харківщина, наприклад, лідер серед всіх областей України з приводу кількості пролікованих випадків щодо стоматології. Це просто, ну,
Так.
А ще Харківщина впевнено лідує в питаннях центрів ментального здоров'я. Щоб порівняти з іншими областями, у вас їх п'ятнадцять. Тобто ви знайшли і команди, і фінанси, і організували роботу, за що я величезне дякую. Є західні області, хай не ображаються мої рідні західні області, але в них по три або по дві команди знайдені, у вас п'ятнадцять. І я ставлю в приклад Харківщину. Ви молодці, ви розумієте, наскільки це важливо вибудовувати систему, розширювати мережу і масштабувати речі, бо розуміємо, наскільки виклики зростають.
Колеги, чи залишилось у когось ще запитання?
Ні.
Дякую.
Тоді можемо завершувати. Дуже дякую вам за відповіді, дякую за запитання.
Дякую.
Дякую.